Друзі, всім привіт! Сьогодні записуємо відео з Люблінського ботсаду. Огород ботанічний МЦС. Дуже колоритне і гарне місце.
Запрошуємо. Dzień dobry.
Стільки заплатили за два квитки, один студентський, бо Інка студент, і один нормальний для мене. Ось все, пройшли фейс-контроль і попали в цей такий зелений світ.
Казка.
Того, друзі, якщо вам не знаєте, чим себе зайняти, то
Шепчутко!
запрошуємо.
Сюди.
Тут такий гарний читацький куточок теж. То, може, ми тут робили книгу Люблін.
Клас! Так, це супер помисел.
Дуже гарно. Можна свої книжки залишати, брати, я так розумію.
Мова чава.
Дуже гарно.
Клас! Це не було раніше цього, а може ми не звертали увагу.
Біля кожної рослини якісь таблички, так, які якось посвідчують. Не знаю, чи тут можна ходити по цій траві. О, назви по латинську. Це такі назви каталожні чи каталогові. Значить, я добре говорю. Але таке разюче, що кидається в очі, це що відразу дуже зелено. Дуже зелено. Дуже круто. До кав'яренки. Філонія чи не філонія, ніхто не знає.
Це підписано.
Так, я вже казав це.
Дуже гарно.
Можна собі вивчати рослини.
Дуже все доглянуте, так все, не знаю, як
14 злотих за квиток. То так навіть собі раз-два на тиждень можна приходити. Навіть так на пробіжку.
Оплачується. Зараз ще дійдемо до озера. Мені здавалося, що дорожче вхід, я думала 20 за одного. Ще є такі обширні пам'ятки, де описано все.
Угу.
Отут ближче можна зеркнути. Ой, там аж лавочка є така в кінці, дивись, дивись, така стара-стара. Можна буде туди спуститись.
Угу.
Клас. Ну, нам до кав'яренки.
Ми йдемо до кав'яренки. Вирішувати деякі адміністраційні питання.
Коротше, дуже гарно і дуже прикольно, бо тут не так багато людей. Тобто бувають люди, але так зараз, наприклад, вечір, то так наче як зовсім тут самі.
Але більше повітря.
Місцева кав'яренка, де можна собі випити чаю, морозива з'їсти.
Я йду за морозивом.
Інна дуже любить морозиво. І можна в них замовляти собі на замовлення розпал такого от костра.
Це дічаник. Підемо, що там, де ми були на пленері. Тут прикольно. Ну, це садові тільки під.
Якщо хлопчик, сідаємо на зелений, а якщо дівчинка, то на рожевий. Я був колись в Київському ботанічному саді. І цей, звісно, поменше буде, люблінський, але теж дуже, дуже гарний. Чутно, як шумлять дерева. Дуже класно. Це мені трохи нагадує Володар Перснів. Як вони там ходили по цих лісах. Такі гарні дерева. Такі, наче як дуже древні сходи. Хоч би не впасти тільки.
Ну, дивись, плед можна.
Це місцеве озеро, але воно мені щось здається трошки брудним уже зараз.
Плед можна було.
Бо дуже душно, дуже жарко і, мабуть, нема проточної води тут. Так, це дерев'яні сходи, дивіться. Дуже гарно. О.
Ну, мені ця місцина подобається найбільше. А у вас є?
Що десь була?
Ми її діли. Ми її не викинули. Дивись, як гарно яка це.
Стежками ботанічного саду. Вода, до речі, чиста. Більш-менш чиста.
А чи є наступне? Ходіть на качок, подивимось.
Латаття росте. Часом тут плавають качки. Чи качки. А он качки сушаться. Он там качки. Зараз ми до них підкрадемося. Вже чути. Ось ціла зграя качок.
Клас! Боже, їх так багато, що капець. Рок би наш тут.
Качок свій світ. І їм наші ці всі проблеми на їх не турбують.
Ой, мене так сфотографує, як я тут сижу біля них, Андрій.
Ці качушки мене зовсім не бояться.
Так з тилу. Боже, які вони гарні. Боже, як близько ти підходиш, Андрій.
Може, вони думають, що я теж качка.
Бо в тебе така сорочка, як в них лапки. Я хочу так, щоб мене було видно тут.
Заходь, Інна, до нас в стаю. Притворяйся качкою.
Малюнька, така гарна. Там такі малесенькі. Честь, сводютки. Які слічні качушки. Вау. Ну, їх тут багато, Андрій. Десь 50, напевно. Клас. Цікаво, хто найголовніший з них.
Екстра.
Щось виросло.
Це найкраща донічка, яку я бачила.
Пеньку, да, така, бачите, така натуральна дольничка. Дольничка — це горшик по-польськи. Для квітів.
Донічка.
Дольничка.
Ні, без Л.
Ні, ні, зел, дольничка.
Донічка. Ні, ні, донічка. Я поспорю.
Хто там ще в Польщі? Andrew Life.
Дивись, яке дерево гарне. Ялинка. Може, вона була дуже висока і її зрубали.
Що це у нас за квіти? Phlox paniculata Hangout.
Пахнуть так, як в дитинстві.
Китайське, мені здається. Спали мої окуляри. Надіюсь, цілі.
Андрій,
А з того може бути дощ.
ти знаєш що?
І наступне цікаве місце в цьому саду — це такий ось дім. Це дім Кощушків. Тобто тут колись жила сім'я Кощушків, і це дім зберегли в тому вигляді, в якому він був. Тобто 19 століття, всередині дуже колоритно. Сьогодні він хіба що закритий. Чи можна заходити, Інка?
Відкрито, світиться, наче.
А я бачив табличку, що сьогодні ніби закрито.
Але світиться. Це музей зараз зробили.
О.
Ой, тут ще є чудова фотозона. Це обов'язково треба знати нашим підписникам.
1794 рік. Додатково треба оплатити, якщо хочемо відвідати. Ага, є ще така фотозона. Таке стародавнє вікно.
А я ще пригадую, що тут живе кіт, але зараз його не видно.
Це така голова виглядає. Це все роблять студенти МЦС. Йдемо далі. Мені дуже душно зараз. 6 година і 28 градусів.
Мені дуже подобається, що тут сюди лавочки і дуже чисто. Так.
Якийсь важивний відділ. Помідори, соняшники, горох.
Рози, червоні, зелені. Вау, навіть такі чорні помідори, ти бачиш?
Дивіться, які помідорки. Цікаво, чи можна їх скуштувати.
Які гарні. Лише погляньте, яке чудо природи. Це таке лише в ботанічному саду можна знайти. Це можна?